Тож, всім привіт, народ, з вас підписати вподобайкам, продовжуємо грати в аок без модів за Чилі з метою захоплення всієї прибережної зони. Нас зупинили десь тут. Нас зупинила Танзанія. Так, зачекайте, яка в мене армія? А, півтора. Судячи за все, я в минулому відео закінчив на тому, що викликав війська, і тепер можна спробувати розширятись далі. Давайте на Кувейт. Тебе чотири провінції. Ага. Давайте почнемо з тих. Ні, можна з Туреччини почати. Туреччина. один цілих три мільйона армія. Давайте погіршуємо відносини. І ультиматум. Дай мені весь берег. Так, весь берег з цього боку. І все, що в тебе є з цього боку. Я там одну зайву провінцію ось тут обрав, все. Зберегти. О, і визволив васала. Саудівську Аравію, все. Ой, прекрасно. Асимільовуємось. Колумбія, відчепись, Туніс, відчепись. Не треба на мене нападати, будь ласка. Хто тут Бутан? Ти знущаєшся? Ого! Так, ого! Бутан. Визнаю твою силу. А, я тобі ультиматум не відправлю. Я тут спокійно розширявся з думкою, що ой, що тут за країнка, типу спокійно її захоплю. Окей, окей. Я запам'ятав свою помилку. Так, Кувейт забирає всі твої чотири провінції зі звільненням ще Джибуті як васала. Е, типочків не вистачило, окей. Є. Єп. Далі Танзанія, яка контролює величезну кількість берегу Африки. А я все ж таки сюди за Африкою пішов, а не за Близьким Сходом. Є. Вперед. Ще двадцять провінцій. Прекрасно. Асимільовуємо. Так, Південноафриканська. Ти наступна. Вперед, забираємо в тебе берег. Намагаємося як мінімум забрати весь берег. Ось так. Зберегти. Вперед. Надіслати. Прекрасно. Прекрасно. І далі Намбія. Тут дві провінції треба. Хто наступний? Д Р Конго. Тебе не те, що багато населення, щоб хвилюватись. А далі знову я по Іспанію встану. Ну і там Нігерія ще, але в першу чергу там Іспанія буде мене. Якщо хтось і зупинить, то саме Іспанія. Ось так. тринадцять провінцій у Д Р Конго. Іспанія, теоретично вона може погодитись, враховуючи те, що у нас півтора мільйона армія. Але так само вона може і не погодитись. Але давайте так, спробувати зайвим не буде. Я думаю, через Іспанію можна зайти в Європу. Нехай, давайте вже і тут також. Зберегти. Е, погодься. Погодилась, прекрасно. Тепер асимільовується все. Є, на, на асиміляції все. Прекрасно, далі Нігерію. Тож, надіслати. Просто забираю берег твій. А, ти тут ще з кимось воюєш. Це погано. Давайте почекаємо, поки довоює. Все, молодець. Їх прибережну лінію, лінію забираю. Ой, неприємно, хто такий. Ну, знущайтесь. Сурінамі, відчепись. Лесото. Так само відчепись. Мені є чим зайнятися. Окрім як на, на вас відволікатись. Так є. В Африці лишилось Буквально трохи лишилось. Ти, Гана, в тебе одна провінція. Є. Ти, Кот де Івуар. Іворі Кост. Є. Сенегал. І є. І Гамбія. А, типочки. Є. Фу. Так, Зімбабве на мене напало, відчепись. І подивіться на Африку. Ну, подивіться на цю Африку. Як вам така Африка? Просто вся, вся обмальована. Моя мета просто обмалювати весь кордон. Так, що? Далі можна по Європі піти. Британія, існує ж Британія. Я хоч казав, що тільки країни на континенті будемо захоплювати, але Британію також, вважайте. Вона достатньо сильна, щоб її захопити. Тому вперед. Зачекай, тут хтось висадився? А, ні. Тобі просто не належать ті провінції, окей. Є. тридцять п'ять провінцій забираю у британців. Це, напевно, ну та... Це найбільша кількість провінцій, які я забрав, найкраще. Так вийшло, що у Британії більшість провінцій прибережних. Так, стоп! Повстанці. У мене податки на мінімум, щоб повстанці мені не заважали. Ось тут. Податки на мінімум. Все, все на асиміляцію. Що вам не подобається, повстанці? Добити їх. Дякую. Все. Давайте, якщо вже така проблема з'явилася, як повстанці, то зупиняюсь. сімдесят відсотків на товари і чекаю закінчення всіх асиміляцій. Якого біса? Що вам від мене треба? Досить на мене нападати. Враховуючи те, що ви слабкі. Нащо на мене нападати, якщо ви прям слабше за мене? Я розумію, щоб Франція там напала. Але ну не ви. Вам ще Соломонові острови напали, окей. Так, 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 на мене Австралія напала, ще там хтось в Африці. Мене це дратує. Палестинська держава. Відчепись. Воно, здається, все асимілювалося. Або майже все. Що ж, Європа, я вирішив далі по Європі йти. Франція. У-у-у. Фу-фу. Франція. Треба ще виклик зробити. Знаєте що? Поки що Бельгія. Де в тебе ще провінції? У. Ну нехай. Фінляндію візьму також. І ось це острівець. Чи є сенс від вас? Так само, як від, від Ісландії. Ну давайте. І тоді вже і Гренландію. Саме берег. Саме берега цього всього. А, то Ісландія була! Ммм, я зрозумів. Там не Гренландія, там Ісландія. Коротше, ми Гренландію не змогли забрати, тому що у нас перемир'я з Ісландією тепер. Я не зможу тут зібрати Гренландію. Ну і нехай. Ну і нехай. Далі Франція. Хм. І тут Франція. Тобто все, об'єктивно нам Франція зараз заважає. Нашим дев'ятнадцяти мільйонам населення заважає п'ять мільйонів французьких. Та відчепіться від мене, що вам треба? Ні, справді, я, я хороший, я добрий. Що ви до мене причепились? Я нікого не захоплю. Найдобріша країна в світі, що вам від мене треба? Інфляція, у мене взагалі інфляція. Я взагалі просто товари качаю, населення качаю. Ви до мене причепились. Та ну відчепіться, я справді, це не смішно. Що на мене постійно нападають? Що я такого роблю? Знову на мене хтось напав. Та ну. А.
Один з одним воюйте. Від мене відчепіться. Це є. Повертаюся по п'ять відсотків. Вперед до інфляції. І ще раз качну населення, щоб виклик був неймовірним просто. Вперед. Ну і вибачаю, що відволікаю вас від перегляду, але хочу нагадати, що по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру «Симулятор України». Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного. Це також мене підтримає. Є. Тепер по п'ять відсотків. Ой, дивіться <laughs> на моє зростання населення. Прекрасно. А, ні, це провінції. Прибуток, сальдо. А, ось, це демографічна, це рівень технологій, очки рангу, провінції, демографічна. За який це відрізок часу? А, це не за всі кроки. Це за останні сто кроків. Всього за останні сто кроків. Коротше, окей. Тепер я качнув населення два рази. Я хочу докачати Атлантик Сіті, Ліму. Ну, в Ліму просто ось так двадцять шість тисяч. І Сантьяго, якому також просто двадцять тисяч. Коротше, просто Атлантик Сіті докачати. Все, докачаний, навіть перекачаний. До інфляції. І зараз буду викликати, повернусь, коли вже викличу. Так, є. два і чотири мільйона. Армія два і чотири мільйона. Ну, перевіряємо, Франція. Тебе це влаштує, ні? Сподіваюсь, влаштує. два і чотири мільйона армії. В тебе чотири і дев'ять мільйона населення. Шанс того, що ти зараз погодишся на ультиматум, дуже маленький. Але він є. Дуже маленький, але є. Французи, не забагато у вас провінцій? Давайте ось так чисто по тому, що бачу, пройдусь. Хоча ось тут ще є. Десь точно ще є. Але поки що закінчимо на цьому ультиматум. Вони не погодились. При цьому можемо по Італії пройтись. У, ви так, звільни Галицько-Волинське князівство. Сам я по тобі пройдусь. Пройтись. У Італії пройтись по прибережним провінціям, це вважайте все, все одно, що забрати майже всі провінції. Ми їм залишимо буквально декілька. Хоча ні, ми не те, що багато забрали. Тому що в них не тільки Італія. Окей, вперед. А, а я ж можу в бік Ірана піти. Не обов'язково ж мені в Європу йти. Я ж можу і в Азію піти. Що ж, Іран. Іран, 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 як скажеш. Це озеро ми не рахуємо. В це озеро не ліземо, на що воно мені. У нас мирна угода зараз мирна угода з Іраном. Я можу на Сакартвело піти. Ну що ж, вперед. Віддай мені свою одну провінцію. Так, тільки не кажіть, що це Франція. А, а. Окей, Україна. Тут також нас обмежує Франція. Вперед. Пробачте мене. Пробачте. Ми врізались в французів. З цим треба щось робити. Ой. Та ну, вам зайнятись нема чим. В житті. Французька Гвіана. Тримай також мирну угоду. Так. Ще один виклик робити. Так, окей. Давайте я тоді зараз зберу всю свою армію. Так, давайте майже зібрались. двісті тисяч сюди.
І треба готувати ще до виклика. Або... Скільки вже часу пройшло? Я можу Ірану кинути ультиматум? Ще ні, але лишилось дев'ять кроків. Ось тепер можу. Просто віддай свій берег. Це все, що мені треба. Це ж все, що в тебе є? Це все, що в тебе є. Шість провінцій. Дякую. Далі ж мені русня заважає. Хм. Враховуючи те, що у них національного населення шістдесят три відсотки всього. Може, щось вийде. Вперед. Ой, а вони ще тут є? Якщо вони погодяться, це буде непогано. Але якщо ні, то сяду просто ще на один виклик збирати і населення покращувати для ще одного виклику. Ну, вони все ще існують. Все. А, ще тут. Ще Чорне море трохи. Є, Азовське точніше. Є. Є, є. Я пам'ятаю, я одну зайву провінцію обрав. Ось тут. Зберегти. І... Ну, вони погодилися, є. Вперед. Зараз все асимілюю. Повстанці. Чому? Ви знущаєтесь. У мене мінімум податків стоїть, якраз таки, щоб не повставали. А ви тут повстаєте. Знаєте, насправді кажучи, повстанці це не так страшно. Саме тут. Бо вони просто стануть незалежними, я їх все одно потім заберу. Так, перший крок. Ще виклик. Ти намагайся далі йти. Я зрозумів вас. Добиваю. Знову ж паралельно ставлячи на асиміляцію. Все. Тут розібрались. І все, тепер все на асиміляції і лишилось тільки, тільки почекати. Можна навіть сто відсотків на товар поставити. І чекати ось так. Тож, і на цьому поки що це відео закінчуємо. Ми, в принципі, взяли всю Африку. Пішли в Європу, в Євразію. Не знаю, чи встигну я за наступне відео повністю взяти Євразію. Але якщо встигну, то все, <laughs> це перемога буде. Якщо ні, то нічого страшного. Що ж, дякую усім за перегляд, особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходить відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!